Слава Україні! Героям слава! Ми з України. Доброго дня, мої підписчики та гості мого каналу. Сьогодні відео відповіді на запитання. У мене на каналі є оприскувач, який зробив Олег. А Віктор, Віктор, привіт, запитує. Покажи детальний огляд і покажи, які насоси конкретно стоять, так. І він питає, яке міжряддя картоплі. Тому на ці всі запитання я зараз вам відповім. Так, ось такий апарат в розложеному вигляді. Його ширина три шістдесят. Висота рамки сорок чотири. Так, а ширина тридцять. Плече вісімнадцять. вісімнадцять на метр двадцять сім. Перш за все хочу подякувати Олегу за такий апарат. Він два роки використовується і без нарікань. Так, складається він з двох насосів під низом, зараз більш детально так покажу вам. Так, е, два фільтра е, заказував я спеціально в інтернеті. Е, потім іде е, всередині, всередині, всередині ідуть штуцера. А ну видно вам? Зараз я приближу. Штуцер із шини, із диска. Подача йде на фільтр із каністри самотьоком і через фільтр до, на, до насоса. Так, насос. А ну дивіться, чи видно вам буде маркировку. Зараз я буду диктувати. Зараз, секундочку. Модель двадцять два нуль три. Бюджетний варіант, зразу кажу. нуль шість мегапаскаль. нуль шість, три і шість літра а, в хвилину. Зараз перевернемо, побачимо, як, як вони виглядають. Ось так має вигляд у транспортному положенні. Вигляд збоку.
Ось подивіться, вже йде шланга від насоса. Отакий має вигляд. Один і другий. Тут ще є регулювання, але я їх не трогав, зразу кажу. Так. Форсунки теж заказував, заказував в інтернеті. Їх три штуки на одне крило і три штуки на друге крило. Відстань між форсунками. Відстань між форсунками. Ми домовились, хай буде так, як міжряддя картоплі. Дивіться. шістдесят сантиметрів. І тут так само. Як бачите, все чудово виходить. Колія трактора метр двадцять. Я йду шість рядків, зразу пирскаю колорадського жука. Але ще можна пирскати не тільки картоплю, а і обробляти гербіцидом територію. Перекриває теж. На відео можете переглянути, я зараз ссылочку тут зверху кидаю, і буде ссылочка в описанні. Тому хочу подякувати Олегу за такий апарат чудовий, який працює і зараз. Так, ось такі я на зиму все познимав. Форсуночки. Дивіться, я ставлю жовтий, тому що такий вилив менший виходить. Жовті форсуночки. Так, розпилителі. Ось такий фільтр. Сіточка і стаканчик, який закручується. Два крокодильчика. Накидаю зразу на акумулятор. І там в мене є тумблер, тоді вмикаю і вимикаю. Вилив різний, на кожній передачі зовсім інший вилив. Ну, я так приспособився десь двісті літрів на гектар. Така норма вилива. Апарат чудовий, бюджетний, працює ідеально. Дві каністри, хотів поміняти одну ємкість, нема, не, не бачу в цьому потреби, так як е, виливається одновременно все. Е, Один насос працює на, з одної каністри на один насос і з другої каністри на другий насос. Тому воно все автоматично і відразу все закінчується. Зараз буду його затягувати назад, бо ще це ще рано я його витягнув, він ще не потрібний. Відео на норму вилива, як я пирскаю і скільки йде, я прикріплю під відео в описанні. Тому переходьте і подивитесь. Це якби продовження того відео.
Бо весна, кожен готовий, готується, я розумію, сам багато чого в кого запитую, тому відповідаю на запитання. І ще Віктор питав, яке міжряддя картоплі. Міжряддя картоплі у нас а, шістдесят. Саджаю я отакою саджалкою під бомет. Познімав. Бачите, все познімане там в мене туко, щоб не пропало, бо один рік не зняв, так все позакисло. Змазана, стоїть, чекає своєї черги. Весна ще ніяк до нас не хоче прийти. Зима не відступає. Да? Але пташки, чуєте, вже співають весняний олі. І курі теж. До зустрічі. Все буде Україна. Пока-пока.